Триває ефір на прямому. З нами на зв'язку голова Асоціації молодих внутрішньо переміщених осіб України Аркадій Петросян. Слава Україні! Вітаю вас.
Героям слава, доброго дня.
Вже не вперше ми з вами в ефірі, але сьогодні акцентуємось на законопроекті одинадцять сто шістдесят один, який внесений до стін парламенту. Я хочу, аби ви внесли ясність і розповіли глядачам, про що цей законопроект. Потім, вда... потім вдамося в деталі разом з вами.
А, да, всім доброго дня. Дивіться, зараз механізм компенсації житла для людей з Бахмута, з Маріуполя, з Авдіївки, з міст, які знаходяться в окупації, його немає. Тобто людина, яка виїхала з Бахмута, яка там втратила все, не може де юре довести, що її житло зруйноване, хоча ми бачимо в медіа, що Бахмут як місто повністю його немає, його повністю Росія зруйнувала, проте люди там не можуть отримувати компенсацію. Наша асоціація стала співавторами цього законопроекту одинадцять сто шістдесят один, і ми розробили механізм для того, щоб житло людей, які, яке знаходиться в окупації, воно прирівнювалося до зруйнованого. Буквально двадцять хвилин тому закінчився комітет з питань економічного розвитку та торгівлі Верховної Ради України. Комітет підтримав законопроект, він виноситься в залу на перше читання. Ми дуже дякуємо народним депутатам з політичної партії «Європейська солідарність» за підтримку цього законопроекту, за те, що вони підтримали ініціативу нашої асоціації молодих В П О і внесли його до стін Верховної Ради. І цей законопроект в першу чергу про людей, про людей, які свідомо обрали Україну, іноді ризикуючи життям, і ми маємо допомогти їм компенсувати житло, купити житло на території вільної України.
Аркадій, я на ключовий фактор цього законопроекту звернув увагу. Зазначається про те, що а, ці компенсації виплачуватимуться, ясно, що за неможливості а, прорахунку, обрахунку там, вартості пошкоджень та там, втраченого майна і так далі. От зараз є там умовно українець, українка, які нас дивляться, десь хтось знаходиться у Львові, там, з Авдіївки, не знаю, з Маріуполя, і думають, а як і скільки я можу отримати, на що я претендую умовно, а в мене там був триповерховий будинок, чи в мене була там двокімнатна, трикімнатна квартира і так далі. Ну, питань ж багато виникатиме.
Да, і зараз є механізми, формула розроблена Кабінетом міністрів України, є перерахунок середньої вартості житла, і в будь-якому випадку ці, ці компенсації для людей будуть не зайвими, і ми маємо розуміти, що на сході України нерухомість була трохи дешевшою, ніж в центрі України, тому люди зможуть отримувати достатню компенсацію, якщо ми все ж таки проштовхнемо свій законопроект і створимо механізм, який дійсно потрібен сьогодні майже, майже п'яти мільйонам внутрішньо переміщених осіб.
Дивіться, я апріорі розумію, що були реєстри, ця база даних є у власності там маріупольців, ті, хто мешкали в Авдіївці, там були ті чи інші нерухомі об'єкти, їхні квадрат, квадратна там квадратура, площа та житлова і так далі, тому подібне. Тобто фактично на основі цих документів можна приймати рішення. От ви кажете про механізми, приймати рішення щодо компенсації українцям, внутрішньо переміщеним особам за втрачене житло.
Так, існують реєстри, існує право власності. Ми прописали механізми проти шахрайства.
Так.
І ми, наша, наша ключова задача в тому, щоб законопропроект вже є на сайті Верховної Ради. Закликаємо громадськість, ваших глядачів з ним обов'язково ознайомитись, особливо внутрішньо переміщених осіб, людей, які стикнулися з цією проблемою. І наша ключова задача все ж таки так, підтримати людей, і українці за своєю ментальністю є власниками. І за нашим дослідженням, яке ми робили з Радою Європи, головною проблемою внутрішньо переміщених осіб в першу чергу є житло. Тому держава має забезпечити, і органи державної влади мають забезпечити цих людей, які постраждали від війни, звичайно, дати механізм, щоб вони це житло отримали.
Реалізація цих механізмів лежить на плечах держави чи також і органів місцевого самоврядування, які також будуть долучатися до цього процесу?
Без квінтесенції держави, органів державної влади, міжнародних інституцій, громадських організацій, інститутів громадянського суспільства, в принципі, відбудова України не є реалістичною, тому тут потрібно працювати всім разом, тому і існує наша асоціація молодих ВПО, і ми працюємо з народними депутатами України, з фракцією Європейської солідарності, ми розробляємо механізми, розробляємо, зараз будемо розробляти ще й кредитну програму окремо для внутрішньо переміщених осіб, тому що за ЄОселею, яку зараз так сильно, про яку зараз так сильно розповідає уряд, насправді з жовтня двадцять другого року було куплено приблизно дві тисячі квартир.
Угу. Так.
І це і не тільки внутрішньо переміщені особи, це військові, це працівники там інших державних установ, це є краплею в морі. Нагадаю, що тільки внутрішньо переміщених осіб у нас в країні п'ять мільйонів людей, якщо взяти коефіцієнт два і сім, це майже два мільйони сімей. Тобто з двох мільйонів сімей там дві тисячі отримало квартири, купило квартири під непоганий такий відсоток, і ми вважаємо, що ця програма не є ефективною наразі не відповідає викликам, які, з якими зараз стикнулася наша держава.
А, ну, там є певні моменти по ЄОселі щодо банківських розрахунків і так далі, і виплати коштів тим, хто продає житло. Ну, направду, це окрема тема для розмови, якщо її розбирати, цю програму, і на неї більш е, скрупульозно дивитися і звертати увагу. Я вам дякую за розмову сьогодні. Ну, це хороша новина. Ми бажаємо депутатам, народним обранцям активніше в стінах парламенту попрацювати, все ж прийняти цей законопроект і в другому читанні, бо для п'яти мільйонів українців він є вкрай важливим. Аркадій, до зустрічі на прямому. Голова Асоціації молодих внутрішньо переміщених осіб України Аркадій Петросян був з нами на зв'язку.
Дякую.